Маленьких маріупольців запросили на зустріч зі Святим Миколаєм. Для діток, які разом зі своїми батьками пережили жахіття війни в окупованому місті, організували свято та підготували подарунки. За словами керівника Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдана Дужика, дійство розділили на 2 дні. Сьогодні солодкі презенти отримали найменші дітки, а завтра Миколай завітає до школярів.
Нас підтримують фактично всі. Це і кінотеатри, і театри, і музеї. Наші маріупольчани відвідують різні культурні заходи, які проходять в нашому місті, в Рівному.
Поки малечу розважали актори театру ляльок, батьки знімкували все дійство на смартфони та раділи за своїх дітей. Світлана разом з чоловіком привели на свято півторарічну донечку. Жінка розповідає, що колись любила отримувати подарунки сама, а зараз приємно дарувати радість своїй дитині.
Спочатку мої батьки мені щось дарували, потім з чоловіком одружились, він мені приносив подаруночки. І Святий Миколай – це така легенда, що це наш український помічник діточок та людей. Якщо от у нього попросити, це ж ще ми віруючі, там ходимо до церкви, там теж є Святий Миколай.
Інша переселенка з Маріуполя Олеся привела на свято свого маленького братика. Каже, що дізналася про захід у Рівненському центрі «Я Маріуполь». У цій спільноті вимушені переселенці допомагають один одному адаптуватися до життя у новому місті.
Дуже комфортно, тут тихо, безпечно, найголовніше. Нам дуже подобається, і ми дуже вдячні за теплий прийом.
Свято Миколая – це чудова можливість подарувати дітям позитивні емоції, говорить Олеся, навіть у складні часи.
Завжди це було таке свято, казка для дітей, всі там під подушками шукали там якісь подаруночки, щось таке. В школах так само щось там таке робили цікаве.
Зараз на Рівненщині офіційно зареєстровані та проживають більше 500 маріупольців. У центрі підтримки переселенців цим людям надають всіляку допомогу, сприяють у пошуку роботи та інтегрують до різноманітних активностей. У спільноті «Я Маріуполь» в свою чергу подякували усім рівнянам, які в той чи інший спосіб допомагають їхнім землякам адаптуватися у новому місті. Микола Бражицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.